Чи потопаємо? Ой, потопаємо? ФЕНДІ, ти виходиш? Та хто там виходить? Давай, Святик потопає, давай. А за одну руцю, давай. А, он біжить. Ні, давай за одну руцю, йди сюди. За одну. Опа. Давай, давай. Так, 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 так. Опа. Ну, давай, давай, давай. Топ-топ. <laughs> А куди? Ой, ні, ні, в землю не надо. Давай тут. І ще. Давай ручечку. Давай. Топ-топ. Ой, каже, наступив сам на себе. О, Фендюшка вийшла, бачиш? Не спіши, потихеньку. Ой. Ні, тільки не до землі. Тобі завжди от сюди цікаво. Нема там. Все, пішли топ-топ. Давай. <laughs> Топ-топ-топ-топ. Не спіши. Ой. Давай, давай. Ладно, давай за дві ручки. Ось так. Так. О. Ви скажи, я б босеньким походив, а ви не даєте. А мама сказала обуть. Отак. Топ-топ-топ. Ой. І ще топ-топ. Топ. Ну, скоріш, давай уже топать сам. Куди ти в коляску? Пішли ще походимо трішки і поїдемо. Так? Давай, давай. Опа. Не, туди. Давай туди. Назад. Опа. Давай за одну ручечку. Давай, ти ж в хаті ходиш за одну. Давай, опа. Так. Так. Давай, давай, давай. Отак. Ну, давай. Вон ФЕНДІ, бачиш? ФЕНДІ. Святик. О. Так, куди? Колясочку повезем, давай. Ну, там, де кирпичина треба. Давай ще сюди підемо. Сюди давай, Святик. Ой. Пішли ось сюди, топ-топ.
Ага. Опа. Держись. А ну. Держись, держись. <laughs> Як це все. Давай поїдемо. Ой. О, тут у нас скільки квітів понакидали. Давай поїдемо ще покатаємося. Та не розувайся. Давай, давай, давай. Ножичку протягнули. Отак. Просунули. Ага. І треба ж зняти ручку. І Святик поїде тут-тут. Так, десь у нас і панамка є. Зараз ми панамочку візьмемо. Ага. Чи не будемо? Я тебе на... Або це треба аж у хату бігти. Ой. Так, щось у нас тут розкрилось. Ну, хто знімає обув, то взуття. Фенді, ми поїхали гуляти. А ти? Ой, куди ж його поїхати? Так, телефон беремо? Ось, я кажу, красавчик. Айчка лає там, да? Ая лає. Там люди ходять, а він лає. Так, і ми поїхали, да? Поїхали. Я отак тебе трішки накрию. Сонечко не буде світити. Поїхали. Отак. Погуляємо. Ая, де ти там лаєш? Ая? Тебе й не видно. Де ти там лаєш? Ну, зате чутно. Да? Поїхали? Не видно Аєчки. Да? Давай трішки. Ой. Ая. Ая? А, Аєчка. Чуєш? Ая лає. А де він? Його не видно. Заховався в тіньочок, да? Тіньочок заховався. Ой, поїхали. Ой. Ось у Наташі гібіскус рожевий. Це бусковий, а це рожевий. Я теж посадила, не знаю, чи буде діло ще в минулому році. Щоб один такий був. Да, гарний, гарний. Ой, тут зараз ми тут садили портулак. О, щось Наташа поливала, де дістала. Ага. Це видно сьогодні. О, дивись, яка, який метелик. Святик, бачиш? Бачиш, який метелик? Ось він. О, полетів. А ось портулак жовтий зацвів, що я їм давала. Ага. І ще жовтий, і ось рожевий. Одна квіточка.
Ось така. Ну, а ми поїхали далі. Трішки погуляємо. Ку-ку! Ку-ку! Святик, ку-ку! Ку-ку! Що такое? Поїхали! Поїхали! Ку-ку! Поїхали! Каже, поспали, поїли і вийшли на вулицю. Да. А Святик сьогодні що? Поїде додому. А бабуля залишиться. От бачиш ти який. А бабуля буде сумувати за Святиком. Да? Каже, а що це ми вийшли без ФЕНДІ? Чогось вона не захотіла виходить. Да? Нема ФЕНДІ? І куди ми їдемо? Незрозуміло. По вулиці ще сонечко, у дворі сонечко. Там, каже, біля гаража можна погулять, да? По воздушку. Да? Каже, ти за мною будеш сумувати. Да. В тіньочку ховалися. Да? О, розвернулись, треба сьогодні ввечері вже поливати, поливати. Всі трояндочки і все треба поливати. Каже, бабуля, ти залишишся сама, ну і поливай. Да? Та він мені й не заважав. Ми поливали разом, да? А де квіточка? Дать Святіку квіточку, дать? Да. Тільки ж не викидай. Оце і вся іграшка. <laughs> Оце і вся іграшка. Каже, кинув на підлогу і все. Да? Ну, давай, бабуля ще одну зірве. Давай, ось яка гарна, гарна. А, ну не кидай, понюхай. А, Святик, отак надо, носик. А, ой, дивись, яка цяця. Цяця. О, Святик одірвав кусочок. Опа. Опа. Пошматав. Ну, йому теж це цікаво, да? Опа.
Опа. Каже, бачиш, бабуля, я правою ручкою рву. Це ти, бабуля, в нас, каже, лівша правша. Ну, не все так. Ну, єсть. Да? Сапаю не так, як люди, і копаю не так, як люди правші. Ну, це мені не мішає, не заважає жити. О, все. Все, порвав усе. Все. Ось так. Ну, чимсь зайнявся. Все? Ось. Все, нема. Нема? Нема. Ой, боже, боже. Ти акробат малий. Да? Ой, кусаю, кусаю себе, кусаю. Ось так. Ах! Бачиш, квіточка ось зацвіла. Другий раз. Бачиш, яка гарна? Бачиш? Ой, скільки тут буде ще квітів ось. Каже, я бачу. Га. Га. Гусі, гусі. Га. Гуси, гуси. Га-га-га. Гуси, гуси. Га. Випустили Фендюшку, вона попросилась. Да, попросилась? Гав-гав. Гав? Гав? Ти куди пішла, гав? Віка їй постригла коготочки, ходе нечутно. Да? Пішла, і ми поїхали за нею, да? О, гав. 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 Де вона? А де вона? Нема. Десь побігла на вгород. Да? Ой. А, ні, ось вона. Дивись, де вона. Ось. Бачиш? <laughs> Да. Авав. Авав? Кажи, авав. Да. Ні-ні, ми посидимо. Бабулі важко носить. Тож трішки походили. Угу. Угу. Да.
Угу. Ох, та ти ж хорошо поспав сьогодні. Да, сонечко? Ти водичку п'єш, а я тебе знімаю. <laughs> Так, що до завтра? Ти, а ти завтра не приїдеш, тільки Тьома? А, ти не знаєш, да? Може й ти. А?
Тривога.
Ага, тривога, то ж у мене вже й висвітилось. Так, можна я тут його відкрию? Пока-пока, до завтра. Пока-пока. Пока. Віка вчора назбирала помідор. І такі ми де краще лишили в холодильнику на салат. А ці зараз перемию, перечищу і на борщ. Так нічого, водичка, можна і поливати. Так. Це я вже другий раз залила, але ніжки не обривала, хвостики. Зараз виключу і піду там виключу. Хтось мимо, я думала до мене. Ну, дивіться, оце вже третя водичка. Це вона тут всі. І чері, і коктейльні. А так з пів відра було гарних. Ну, вона їх не любить, ті гарні. Чому не любить? Зараз скажу. Вона там чорні в основному. Вона їх не любить. Я їй говорю, що Віка, вони ж всередині рожеві. Ну, не любить. А я кажу, люблю. І оце я швиденько зараз. Так пропадать стали. Ну, ж була така спека, а зараз уже починають ночі прохолодні. Ну, ці ще стоять зелені. На салат буде. Та й так. І я швиденько переберу це відро. Потім схожу до дівчат Наташ. Бо завтра мені не буде коли. Завтра приїде Артем з малим розбомблять мені, ну, Тьома розбомбить мені ступеньки, бо він, вони посипались. Ну, що я хочу сказати? Вони оце обкладені оцими тротуаркою в дванадцятому році. Це виходить тринадцять років вони простояли і почали сипатись. Просто сипатись. У мене там до мангалу виклана доріжка викладена на цементі, ну, на цементному ростворі. Стоїть же ж нічого її, а чого тут не зрозуміло. І ці е, хлопчики, що робили, спеціалісти, вони навіть е, додавали церезіт в цемент. Ну, не знаю, коротше, ну, посипалося. Знаєте, як кажуть, все в своєму домі завжди треба щось робити, щось то ламається, треба ремонтувати. Так оце ж і мені. <laughs> Я Віку, Віки кажу, та як я буду по ступенькам ходити? Ну, ще як сама нічого. Ну, що він? А вона каже, так він же не спеціаліст, він же ж, ну, почитає, може, і ще щось. Ну, не, ос... не лишить тебе без ступеньок. Головне, обережно. Ну, да. Я туди не мішаюсь, ну, що я не так, не спеціаліст. І коли ці спеціалісти робили, та все ось посунулось. Зараз і інші технології. Просто дивлюся, там кладуть ось під тротуарку навіть геотекстиль спеціально якийсь там будівельний. Раніше це ж не робили. Оце в нас тут насипали шлак. Так, як же ж вони? Насипали шлак. Спочатку пісок, потім насипали шлак, потім пісок і шлак, і цемент, і оце гарцовку таку робили, і оце клали, і трішки водою поливали, і все. І ось воно там поплило вже, ну і, ну, і гріх теж е, обіжаться, бо е, вже ж пройшло скільки. Я згадала, ми жили на лівому березі, там у нас був ринок на четвертому мікрорайоні, такий базарчик. І оце ж при вході там робили тротуарку цю, вони взагалі на пісок клали, тільки бордюрою. А на, де, на, на, на скільки ж? Два-три роки десь отак. Ну, я не буду говорити, щоб не було... Ну, через декілька років вони вже і переробляли. А як уже переробляли, я не, не бачила. Просто бачила, що познімали все це. Ну, в них вона хоч не полопалася, в нас же оця на ступеньках, вона ж потріскалась прямо.
Так, ну і я буду продовжувати оце швиденько. Таки трава підсихає, оця, що цвинтарем я бризкала. Ну, не вся, ще ось ось стоїть, чи новенька наросла, і як воно, мабуть, оця посохне, а інша теж вилізе. Не знаю, чи я встигну, хіба що світло дадуть. Зараз схожу до своїх сусідів, бо завтра мені ніколи буде. Не знаю, може ж вони будуть допізна. Сусіді! Тишина. Наташ! А, а де ви? А п'ять минут можете прийти передихнуть? Давайте. Маргушка. Ой, зайняті. На п'ять хвилин хоч. Щось, щось працюють. Або картошку вибирають. Щось роблять. Айка, так ти нашкоднічав. І одвернувся від мене. Як же ти виліз ото?
Ідіть сюди. Кричу, кричу, глухо.
<laughs> Айка, ти проштрапився. Ой, Айка.
Я кажу, як так по двору еле ходить, оце ж піднявся таке.
Ага, а так побіг. А так побіг, да? Ех ти ж, негодяйка.
Безсовісний, да.
Наташа, йди на п'ять минут з'їмо морозива. Бо завтра мені ніколи.
Що тобі завтра ніколи? Хорошо, я зараз возьму мороженое, тобі друге щось дам.
Ето, та потім даси йди. Ето, е, при, приїде завтра Тьома з малим, і я буду нянька. А він буде розбомбить мені ступеньки. Думаю, треба тоді сьогодні, вони ж поїхали. Ну йди, Наталочка. Привіт. А що це таке? Ай, ти, ну, це корисно, це корисно.
Ну, на.
Ох ти, дякую. Ну, пішли.
А що ти ото стільки притискала цвітів?
Наташа... <laughs>
Ти що, у себе викопуєш, а на при... А,
Наташа сказала, тетя Тоня, не, ви, не викидайте.
а що це таке?
А це, Наташ, портулако там з водою.
А ото що?
Який же ти негодяй, бачиш, як тебе балують.
Не, ку... не кусай. Не кусай.
А ти тікаєш, а ти тікаєш.
Лежи. Лежи.
Ех ти ж, ой.
Йому якби щас ковтнуть, та й все.
Ага, а Наташа не дає, гля, він лиже.
Не надо ковтати.
Ой.
Та воно дуже мерзле, щоб воно.
А, а наша ні.
Морозвоні.
Це ж ми йому дали, він же ж тоді не схотів їсти. Ми, ми поло...
Ага. Ой, тихенько.
Лискай, лискай.
положили в мо- морозило.
<laughs> Ну, ти її ще не почистила?
Та ні, хай лежить днів стільки.
Хай підсохне, да?
Ага.
Ну, ти хороша цибуля.
Це ж сіянка.
А, це сіянка, це оце, що ти будеш осінню чи весною садити ще?
Сіян.
Чи яка?
Та вона, вона така, така, така.
А. А, так уже їсти котура.
Да.
Ага, я думала, що ти сімена посіяла.
Ні, ні.
А, ну то нормально.
Це з- з- сіяли зерничко, два рядочки.
Угу, ага, і тепер оце воно.
Хороша така, така, вмірено.
Угу, угу.
Тоді пішла картошку перебрала.
Хазяйка, а скільки ти встала?
Мене Надя збудила в пів четвертого.
А, да. Це вона думає, що ви повинні були її забрати.
Я полеж... Я встала і пішла. Трошки побула, дужче розвиднилося.
А, дякую.
Ось сюди, зай.
Про це можна говорити?
Зай.
Про це можна говорити?
Да, чого?
Мені презент, е, якась дуже гарна троянда і без шипів. І Наташа оце поділилася. Їй привезла подружка чи знайома. Вона зробила п'ять живців, чотири дала мені, один дала мені, чотири собі <laughs> посадила.
Один.
Все, бабушка тут мені вже заговорюється. Ну-ну. Кар... Потім що зробила?
Картошку перебрала.
Угу.
Тоді зайшла, курям зварила дрібненьку картошечку і собі в кожушках одварила така. Так, маленька така.
Маленька. Ага. Я теж таку іноді люблю. А, а люблю ще й меншу, отаку, знаєш.
Одвар... І я люблю, ну такої вже я.
Немає. А, ти курям віддала.
Та, та там, може, потім е, цей. Одварила її, вона вихолонула, я її бігом почистила, а на сковороді багато цибулі туди накидала, трошки сальця, трошки олійки, а тоді ту картошку й піджарила. Ми чуть не лопнули з Наташею.
Молодці. <laughs>
А, а тоді я сіла ще відро яблук перерізала. Дві шланги скрутила, та що ж оце, що були на цибулі, капельки.
А, що там? Угу. Там капельки ж були у вас.
Капельки.
А Наташа сказала, твоя, що це? У мене ж там ото капельні шланги лежать. Вона каже, то ви їх уже викиньте, вони вже пересохші і не годяться.
А де вони? В тебе ж вони не на сонці?
Ні, вони в мене та, зложені.
Ну і все.
Ага, поняла.
О, а тоді цей. А тоді вона пішла, ото ще ж помидори вирвала, і ми зайшли в хату, вже було десь начало первого. Покупались і полягали. Тоді я вийшла обідать, навірно, було около, та вже, навірно, було, пів четвертого було.
Угу. Це якраз мої збиралися їхати уже додому.
Було пів четвертого, думаю, піду я щось поїм. Приходжу, не поняла, все покидано, всю мою оту, що я городила до того, від гусей, все поламане. Ну, я думала, собака заскочила з того боку.
А, чужа.
Чужа.
А це цей друг. Ля-ля, як ти на мене наїскосок дивишся?
Ну, і це. Ну, і тоді вже, а я ж як гукаю його з подвала, він, він не вилазить, тільки треба до його спускатися.
Ех ти ж.
Ну, думаю, лежи.
Ага.
Коли Наташа вискакує, як ошпарена, а вона спала зночі. Ма, наш юк по, айк по вулиці ходить. Як ходить? Він же ж больний. <laughs> Моя ціпа.
Отак мовчки взяв та й ходить. Ля, опустив голову. Ех ти, розбишака, я до тебе отак. Типа, не знімай мене.
А там відкрито, там не...
Маргошка, ти додому хочеш? Там нема дороги. Там же сітка.
Маргоша.
Маргоша заглядає, каже, не пускають додому, Маргошка. Каже, я там жила, тепер ви мене не пускаєте. Да.
Там не...
Іди, йди, відтіля, йди, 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 йди. Іди.
І воно школиться там.
А вона все одно там. А ти що? Каже, я туди хочу. Я теж, каже, колись ганявся там за пилисосом. <laughs> Є у мене відео. То що ти ж маленький був. Як добре, <laughs> що світло дали. Я все-все позаливала. Так. Ну, живіть. Треба завтра підлить туї ялівці і дадуть ріст. Буде красота колись.